Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Теплий вечір і зоряна ніч 12 вересня, значить, буде хороший врожай наступного року. А теплий і сухий день вказує на пізню зиму. А поки що на заході України прогнозують сірий похмурий день. Там сонце майже не виглядатиме. В Івано-Франківську, Луцьку, Тернополі, Ужгороді дрібні дощі триматимуться більшу частину дня. А Львів зануриться у рясні зливи від самого ранку і до пізнього вечора. Тому беріть все, під чим можна врятуватися від дощу. Температура 20-22 в день, вночі 17-15 градусів тепла. На півночі України погода мінлива, як настрій восени. У Чернігові та Сумах сонячно і ясно, а в Житомирі хмарно. Втім, увечері там чекайте на сонечко. У цьому регіоні без дощу. Температура 23-25 в день, вночі 14-16 градусів тепла. На сході день переважно світлий. У Донецьку ранок і день пройдуть під ясним небом, а лише ввечері з'являться перші хмари. У Харкові та Луганську навпаки, вдень небо трохи захмариться. Проте вже увечері знову розпогодиться без опадів. Температура вдень 24-26, вночі 12-14 градусів тепла. На півдні України сонячно, без сірих хмар чи опадів. Незважаючи на те, що вже майже половина вересня, позаду температура досі триматиметься приємно високою. 25-27 вдень, вночі 13-15 градусів з плюсом. У центрі переважатиме сонячний день, без жодної хмаринки і опадів. Лише Вінниця проведе більшу частину дня похмурості, яка покине небо надвечір. Температура вдень 24-26, вночі 14-16 градусів з плюсом. У столиці день приємно сонячний, але вже під вечір на небі скупчиться хмаровиння. Однак воно не принесе дощу. Температура 22-24 вдень, вночі 12-14 градусів тепла. Отож, бережіть свій настрій в парасольки. Ті, у кого буде дощ, насолоджуйтесь і днем разом з легким подихом осені. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!